Я шукаю трьох-п'яти підприємців, у кого є команда більше ніж п'ять людей, плюс-мінус, є системний бізнес і є запити, які ви не можете, наприклад, вирішити, да, бо зараз стоїть питання, і це питання може бути вирішене на більш глибшому рівні, не просто там впровадження, да, якихось там сі ар ем-систем чи інфраструктури, тобто твердих інструментарів, а де ви розумієте на глибшому рівні, що ви, можливо, ходите по замкненому колу, міняєте людей, але ситуація не змінюється, тобто більш такі питання. І це абсолютно безкоштовно, відразу кажу свої вигоди. Мені треба пізнати певний досвід, тому що в мене є певні знання, інструментарії, але я їх не відпрацьовувала в тому форматі, в якому я хочу відпрацювати. І для цього мені потрібні люди, де я зрозумію і виведу для себе певну систему. Звісно, для вас це дуже класний досвід, да, безкоштовно отримати круті інструменти, тому що результат у вас в будь-якому випадку точно буде. Прям гарантую, що він буде, да, ви багато чого дізнаєтеся. А, а я для себе візьму систему, по якій я зможу далі вже спрацювати з іншими підприємцями та компаніями. Тому, щоб вам зайти в це, вам треба поставити плюсик, да, або написати в коментарях будь-яке слово «хочу», <laughs> візьміть мене, і я тоді вже надішлю вам анкету, ви її заповните, і я вже з вами тоді зв'яжусь.